Влади зробили такий імідж, якого знають не просто в Україні, а далеко за межами країни сьогодні дуже багато питань, пов'язаних з тим, що має відбутися, так сказати, в лютому місяці по європейських питаннях і стосунків з Україною. Ви розумієте, чим це може закінчитись. І найголовніше, що всі вже говорять про те, що в Україні практично відсутнє правосуддя, що суд може прийняти будь-яке рішення, незалежно, чи це по особі юридичній, чи це по фізичній. Ви бачите, що робиться, як від нас тікають банківські структури, як у нас сьогодні не, не йдуть до нас працювати іноземний капітал, як би ми не заманювали, що б ми не просили. Тому позбавлення депутатства Балога і Домбровського – це просто загроза українському парламентаризму.